Так, заліз я тут на КАМАЗ, як ви любите тут, щоб я лазив. Для вас дивлюсь ключі. Це і розтягнутий чуть-чуть. Хтось закинув його сюди. У мене такий є. Вже количество є. Нічого такого цікавого тут нема. Коробки, банки, двигуни і все інше. Оце так. Поїхали далі, будемо щось шукати, будемо показувати для вас. Так, всім доброго ранку. Покажу, що я тут для вас приготував. Покажу і старі свої знахідки, і нові, ті, що є. Тому дивіться, вибирайте, кому що треба, присилайте фото того товару і будемо домовлятись, будемо відправляти ці всі речі різними поштами, як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є змога відправити делівері якраз. Тому якось так. Дивіться, сьогодні без замірів, без всього. Знайшов я ще чашки для вас тут алмазні, тому все буде. Дивіться, розпочну свій показ з того, що знайшов каністру. Ось таку з кришкою, все вертиться, все відкручується. Все нормально з нею. Ціна за неї буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона як, як із нержавійки, грязненька, але можна використовувати ще. Далі є для динамометричного ключа ось така ємність, такий футляр. <clears throat> Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Покрасив в даний момент в такому кольорі. Далі йдемо. Є гвинт, ось такий. Можна зробити для нього гайки і використовувати або ж для сільхозтехніки, або ж ще для якихось цілей. Довжина його п'ятсот тридцять п'ять, діаметр тридцять. Ціна за нього буде в нас двісті п'ятдесят гривень. <clears throat> Ключ на дев'ятнадцять, ціна в нас п'ятдесят гривень. Ключ на сімнадцять сорок п'ять гривень. Топорець ось такий гарненький двісті п'ятдесят гривень. Ціленькі топорці познаходив. Ось цей в нас буде двісті п'ятдесят гривень. Ось цей в нас буде двісті гривень. Гарний. Ось цей в нас буде Побачили з надписю якраз. Цілий, гарний. <clears throat> Ціла, ціна сто двадцять гривень. Далі клещі у нас будуть сорок п'ять. Подовжувач з квадратом на десять з одної і з другої сторони буде в нас сімдесят. <clears throat> Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас п'ятдесят. Плоскогубці сорок п'ять. Ось ці в нас будуть п'ятдесят. Монтіровки в нас по вісімдесят гривень. Стандартні, жигульовські, обичні. Далі є ключ, ключі ось такі сорок один, сорок шість, я так розумію. Тут не видно, або ж тридцять шість. Ну, сорок один я бачу, тридцять шість. Це самий найбільший. Самий найменший це тринадцять п'ятнадцять, чотирнадцять тринадцять, на тринадцять є. <clears throat> Всі гарненькі, більш-менш ціленькі, нормальні. Ціна за них буде п'ятсот гривень і будуть вони ваші. Далі йдемо, є викрутки. Ця в нас буде п'ятдесят, ось ця в нас буде тридцять п'ять, ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас десять, ця в нас десять, ця в нас п'ятнадцять, ця в нас десять, ця в нас десять, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, десять. Ось ці викрутки в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Ця в нас буде двадцять, ця в нас буде двадцять, двадцять, ця в нас десять. Є ще недороблені якраз мечикотримачі. Ось такі три штуки. Ціна за них буде в нас коштувати е, за три буде двісті гривень. Кого зацікавило, може написати. Викрутка десять. Вимірювальний інструмент буде в нас триста п'ятдесят. Е, молотки, дивіться, цей у нас клин з рукояткою такий, щоб можна для колки, для рубки заточити і все буде працювати. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят. Є кувалда на два-три кілограми, плюс-мінус не важив. Е, ціна за неї буде двісті п'ятдесят. Молотки будуть по п'ятдесят п'ять гривень. Далі є педалька від електро, е, якихось інструментів. Можна під'єднати і можна працювати. Працююча, сказали, що вона все працює. шістдесят гривень. Е, далі є вила, є трьох.
Як бачите, ціна вісімдесят гривень, є чотирьох. Ось ці будуть ціна сто вісімдесят гривень для сіна, для соломи, заготівля не за горами, так що потрібно. Лопата є. Ось така сімдесят гривень. Далі є ось такі вила. Ціна їх буде сто шістдесят гривень. Є ось такі вила грамезні для картоплі, для, ну, для всього такого. Ціна для буряків, навіть можна буряки ними збирати. Ціна двісті гривень. Ця лопата, ось така синенька, в нас буде гарна сто двадцять гривень. Далі йдемо струбцина. Ось така гарна в нас буде двісті гривень. Ця у нас річ буде сорок п'ять. Ця у нас річ тридцять п'ять. Чашки в нас будуть, дивіться, ця з більшим напилом. Ціна чотириста гривень. Ця з меншим напилом. Вони повністю нові. Ціна їх буде по триста вісімдесят гривень. Далі йдемо, є ось така частина від лампи. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Полотно у нас буде вісімдесят гривень на ножі або ще ще. Воно ціленьке, гарненьке, можна ще використовувати по призначенню. Ці в нас ключі будуть по п'ятнадцять гривень, кого зацікавили. На двадцять чотири є мечикотримач, ось такий. Або ж райберо тримач, або ж, ну, для квадрата. Ціна сто гривень. Цей у нас буде сто гривень. Далі тут ідуть сорок п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, тридцять. Цей у нас сорок п'ять. Що у нас тут? Оцей буде у нас сорок. Мечикотримач буде сто вісімдесят. Цей шило ось таке гарненьке. Ціна сорок. Ножиці по металу, дивіться, я для вас підготував також гарненькі, красиві. Ціна сто гривень, сто гривень, сто гривень і сто гривень. Клещі в нас будуть шістдесят. Ось ці у нас будуть п'ятдесят. Ручки в нас по десять, п'ятнадцять, десять, десять. Ось ця частина, не знаю, скільки е, дасте за неї, будемо домовлятись і будемо відправляти. До неї, мабуть, десь іще є е, ці часті, що вставлять внутрь. Сегментний ключ також можна запропонувати свою ціну. Ну а так, все, що знайшов, вам показав, продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте, будь ласка, фото того товару. Будемо домовлятися, будемо відправляти. Відправляю тільки після повної оплати. Частково, або ж завтра, післязавтра. Завтра будуть гроші, тоді приходьте якраз і купляйте. Я не можу вам відкласти ті, ті речі, які в даний момент в мене є. Якщо е, чоловік оплачує її, вона ваша. Якщо ви не оплачуєте, а чекаєте до наступного дня, воно не відкладається. Воно відкладається після того, як ви їх оплатили. Тому що у вас є брати, сестри, кумов'я, там, знайомі, близькі, сусіди, які мають на картці гроші. Ви їм можете ці гроші віддати в налічному вигляді, а вони оплатять мені на карту. Тому ось таким чином я працюю. Є змога якраз відкласти ці речі, але тільки після повної оплати. Всім дякую, що додивилися до кінця. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати відео. Всіх з Днем Незалежності України, всіх зі святом. Якраз для того, щоб ви все правильно зрозуміли і бачили, я з вами розмовляю на українській мові, хоч і з декількома я розмовляю на російській. Я маю змогу розмовляти як на українській мові, так і на російській мові доречно. Тому я двохязичний і розмовляю як на російській, так і на українській мові. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.